Ну що ж, друзі, перший тайм матчу між Шахтарем та Ільвесом позаду. І поки що гірники мають дуже комфортну перевагу на табло за підсумками стартової 45 хвилинки. Рахунок 2-0. Ми так швиденько з вами щойно в доволі такому стрімкому хайлайті проглянули ці два м'ячі, які забив Шахтар. Давайте про них трішки детальніше поговоримо. Алісон 26 хвилина, Камон Ільяс 43 хвилина. Шахтар виграє 2-0. Валерій, якщо прям дуже коротко. Легкий тайм для Шахтаря. Яким би словом ти його назвав?
Легкий.
Легкий.
Легкий. Да, досить легко. Команда суперника в обороні, м'яч під контролем Шахтаря, переводять з флана на фланг, загострення від Кевіна. І, в принципі, гольовий пас шикарно віддав Кевін, забив Алісон, да, і потім кутовий стандарт Алісон подав і Еліас замкнув. Все.
Забувають.
Давай так, на якій передачі зараз по Шахтар рухається цим матчем? Якщо автомобільною термінологією.
Ну, інколи на третю, мені здається, переключається. Хотілося б п'яту бачити, але мені здається,
На п'яту, може, мало часу вже. 2 тижні тренувань, 2 спаринги.
Слухай, вони ввімкнули круїз-контроль і їдуть просто на максимально комфортній для себе швидкості, тому що Ільвес забезпечує дуже якісну дорогу. Ну, тобто ми говорили багато компліментів супернику. Ми розуміємо, що це на тлі чемпіонату Фінляндії. На тлі ось цього Шахтаря, ну, Ільвес абсолютно неконкурентно здатний. І цей висновок я роблю навіть після першого тайму, першого матчу.
Про індивідуальну майстерність ми чимало говорили. От такі передачі, як зараз віддав Кевін, мені здається, ну, футболістів Ільвеса і близько навіть спроб не було віддати щось подібне. Подивіться, поміж ніг захиснику раз, другий намагається тягнутися, не дістається, просто в ніжку Алісону, шикарне завершення. Але ну, я б тут пас відзначав в першу чергу, правда?
пас. Да, між ногами так розрахувати і прямо в ножку, і просто з уходом і попасти в ворота потрібно.
Кутовий Шахтаря. Шахтар забиває зі стандарту.
Ну, я скажу, що це проблема захисту суперника, тому що статично стоять гравці, боротьбу не нав'язують, і гравець легко дуже забиває Шахтаря, дуже легко.
Навколо Еліаса на ближній стійці, по-моєму, троє футболістів, і ніхто не стрибає навіть.
Три гравці, три гравці, да, всі не просто спостерігають.
І знаєте, що констатуємо? 3 з 4 м'ячів, ну, якщо ми рахуємо ось ці контрольні матчі, Шахтар забив головою.
Але в контрольних не зі стандартів, так, наскільки я пригадую.
Так, там
Там з гри подачі були. Тут вдалося забити з кутового. Нагадуємо, так, що Алісон, Кауан Еліас 2 дороговартісних придбання Шахтаря взимку. Багато питань могло бути до цих футболістів в другій частині минулого сезону. Де результативність, де ті забиті голи. В фіналі Кубка України Кауан Еліас забив, так. Алісон теж Кубку України відзначався важливими голами, так, але їх було дуже мало.
забивав кубку.
Перший офіційний матч нового року. Алісон вже 1+1. Еліас гол забиває. От ці зимові вкладення починають відбуватися на початку літа. І окрім забитих двох голів, насправді були ще моменти. Тут Еліас. Валерій класно розібрався.
Да, добре розібрався, попасти потрібно, але він так вже десь тягнувся до м'яча, просто не виконав. Але в епізоді розібрався здорово на замасі, нестандартно, в штрафному майданчику, залишилось тільки попасти.
Так, у нас є можливість вирушити до Любляни. Там Дар'я Савіна у нас працює на цьому поєдинку, тому от її спостереження, і бачу, що із нею Дмитро Криськів, тому, можливо, її спостереження гравця Шахтаря. Давайте слухати наживо зі Словенії.
Колеги, перед матчем я вам розповідала, що Дмитро Криськів наразі індивідуально відновлюється та тренується. І, власне, просто зараз він знаходиться поруч зі мною. Діма, зараз в тебе є можливість привітати наших колег та загалом всіх українських вболівальників.
Вітаю всіх вболівальників.
Розкажи нам трохи про своє пошкодження, як ти зараз себе почуваєш та коли плануєш приєднатися до загальної групи?
Відчуваю нормально, вже приступив до занять в залі з реабілітологом. Травма це ще з минулого сезону так вийшло, що вона мене ще турбує, і тому треба трішки більше пропустити, щоб надалі вона мене турбувала, я міг на 100% грати, а через який час це треба, напевно, у лікарів, у реабілітологів. Я роблю від себе все залежне, щоб як скоріше вийти на поле.
А як морально себе почуваєш?
Нормально почуваю. Команда підтримує, тому все буде нормально.
Особисто для тебе легше спостерігати з трибун за грою команди, чи все ж таки бути просто тут на полі в епіцентрі всіх подій?
Та ні, напевно, спостерігати на трибуні – це найгірше, що може бути. Хочеться грати, бути на полі, тому 100% на полі краще бути, ніж на трибуні.
Як тобі перший тайм у виконанні нашої команди?
Команда показала гарний футбол, дійсно створила багато моментів.
Гарно, що забили другий м'яч перед перервою, але створили набагато більше моментів і хотілося б, щоб, можливо, навіть в першому таймі могли закрити цю команду і завершити питання, хто буде грати далі в цьому етапі.
В першому таймі відзначилися голами Алісон та Еліас. Чи бачив ти подібні напрацювання від них під час цих тренувальних зборів?
Так, звісно, це наші дуже якісні молоді бразильці. Вони на тренуваннях показують свій клас, тому я думаю, вони не просто так вийшли у стартовому складі і грою доводять та забитими м'ячами, що вони можуть допомагати команді.
Які твої очікування від другого тайму?
Щоб була якісна гра та можна ще пару забитих голів, щоб закінчити це протистояння на гарній ноті.
Дякуємо тобі. Колеги, передаю вам слово, щоб не затримувати ваш ефір.
Так, дякую, Дар'я. Ну що ж, Дмитро Криськів і про своє доволі швидке, як очікується, повернення в загальну групу, ну і про перший тайм матчу «Шахтар-Ільвес». Українська команда попереду з рахунком 2-0. Дуже якісний, як на мене, перший тайм від команди Арди Турана. Зараз йдемо дивитися тайм другий. Тож слово коментатору матчу Вадиму Шевякіну передаємо.